Братва, всім привіт, коротше. Завтра в мене буде операція. Щоб ви розуміли, коротше, мені будуть різати яйця. І там, коротше, є тромбоз. І воно як, типу, вени є, коротше, вони там будуть, ну, сплітатися, щось. Я переживаю, тому що операція буде трохи тяжка. Це не однобічне, а двохбічне. І не знаю, як то все буде. Зараз буде підготовка до операції. Лікар що сказав зробити? Коротше, там треба побритися, типу, де лобок і живіт, там треба збрити. Я взагалі не знаю, як я то зараз буду робити. Переживаю за то, тому що я в житті такого не робив, бля, я не брию ніколи, що якийсь чорт. Бля. І крім того, зараз я вам ще покажу, яка мене зараз процедура буде чекати. Це взагалі повний. Але перед тим, як зараз вам ті всі процедури покажу, прошу максимальні якісь реакції, підтримка. Я вас, братва, реально прошу, тому що ви саме одна у нас кавалерка єдина, яка завжди підтримує. Мені це дуже важливо, тому що я реально боюсь тої операції. Якщо я, не дай Бог, не проснуся, щось станеться не так. Мар'яна буде збоку, я надіюсь, завтра. Ти будеш збоку, Мар'яна? Чого? Тобі
Так.
Ну це взагалі. Щоб ви розуміли, я вже не їм майже сутку нічого, бо не можна. І зараз мене чекає от така от штука. Це взагалі просто вам показую. Мар'яна, ти розумієш, що ти зараз то будеш мені робити?
Ні, я це не буду робити, сам лягаєш, сам собі. Ти ж вмієш там пальчиком собі масажувати, тут до мене які питання.
Ну, це нормально. Я її прошу, зроби мені клізму, тому що мені зараз це треба зробити, щоб очистити кишівник. А вона, ну, бачите, як спілкується, це ужас. Добре, і що то робити, Мар'яна?
Пхаєш собі то в дупу, я тобі напором то запущу.
Але...
Я, я не хочу тобі просто в жопу пхати. Ти сам, ти сам себе дівственності позбуваєш.
Блядь. Та, Мар'яна, ти не такої фігні, я тебе прошу, підскажи, як мені то зробити.
Лягни на лівий бік.
Ну.
Ти знаєш, що таке бік?
Тако?
Ну, колінка під себе. <laughs> Ну, і, і пхаєш, ну.
Що тако? Та ти гониш.
<laughs> Ну, як?
Що прям, скільки то пхати треба?
Вісім сантиметрів. Якраз як твій.
Ну, та Мар'яна, то пхай ти то краще.
Та я не буду того пхати тобі.
В сраку маю пхати собі якусь херню.
Ну, то не херня, то клізма.
Що не знімай так мене тут. Ну.
Розслаб дубцю.
Та
Розслаб і представ, що тобі зараз входить в жопу.
я щось її в жопу пхаю, що Мар'яна, б***. сто мілілітрів розчину. Ага.
Що, не пускає?
Ай. Ага, та йди. Чи ж ти гониш? Ну, чекай, ну. Чекай, чекай.
Що?
То ти треба пхати далеко.
Ну да.
Та ну.
Що, запхав?
Ай, та я то воно буде болить.
Фу, фу, фу.
Фу. Або то далеко пхаєш, і воно там це є. Я...
Та нам, а на що ти випхав тоді? Якщо ти вже запхав, на що ти випихав? Тобі подобається випихати?
Бо я... Чекай.
Оу, щет.
І що тепер? Дивись, я запхав.
Ну.
Ти, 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 а! Та ні, ні, чекай, ще не запхав, та не запхав ще.
Запхай! Запхав?
Та не запхав, блін.
Та як не запхав? Запхав?
Запхав?
Напевно, я не знаю.
Ай!
Чуєш, що в жопі?
Та давай щось зроби. А!
<laughs> Та що?
Ти що, гониш? А! А! Ага. А! Ти, ти, ти помалу? Та тихо, я всраюся зараз.
Не нервуй мене, будь ласка. Запхав я.
А Мар'яна, то мене болить в натурі.
Що, запхав?
Та не... Що, давай. Та ле... Ти що гониш? А, я вже пукаю.
То не ти, то баклажка.
Скільки там ще той?
Я звідки знаю?
А?
Ай, та ти на контру!
Та давай. Та чисто. Ай!
Та? Та біжи!
Та чекай.
Та давай я ще тут, тут, тут і от. Що? Як ти себе почуваєш?
Нормально.
Нормально?
Так. Все.
Тут бурчить?
Ого.
Біжиш?
Чекай. Все.
Тіп, що ти робиш?
Що роблю? Брию, Мар'яна, що?
То покажи. Там волосся піпець, напевно, вже бритва затупилася, правда? Тупа вже стала? Ти що? Ой, ти що, ти що, ти що, нема ради, який...
Як я зараз поріжуся, не дай Бог.
Чуєш? Ти у нас будеш такий модний пацанчик гламурненький.
Чорти тільки бриють.
<laughs> Ну то що, ти підтверджуєш, що ти чорт чи що?
Я не чорт, це ну винуждено.
Ну, але ти сказав, що чорти тільки бриються. То ти міг не бритися?
Лікар сказав.
Брий, брий, файно вибривайся. Та нижче побрийся.
Та чекай.
Боже, ти такий сладенький тепер у нас пацанчик, да? Жопку запхав, блін, а бриєшся спереді.
То щось не на ту тему тебе лікар тягне, якщо чесно. Тіп, як ти тут прокоментуєш?
Ніяк, тому що то на винуждено.
Брийся, брийся, файно вибривається.
Братва, скажіть, хто теж таке робив? Щоб я один такий не був, будь ласка.
Та люди бриються взагалі, то, то ти у нас такий унікум, що не бриєшся там. Ти там джунглі позапускав. І тепер, блін, лікар тобі сказав, щоб ти побрився, бо нічого не буде видно. Тіп, чуєш?
Чую.
То скажи щось.
Що казати, Мар'яна, зараз не...
А ти нормально просрався?
Та.
Нормально? По носику? Якого кольору був понос?
Жовто, у мене ще й запор був.
Ну, то добре якраз. А все весело? Як думаєш?
Я не знаю. Чекай.
А скільки днів ти срав?
Два.
Що, бритва? А чуєш, у тебе й бритва така гламурна.
Ай, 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 ай.
Рожева.
Ой, ой, ой. Так, братва, всім добрий ранок, я вже приїхав в лікарню. Зараз маю йти забрати лікарства, деякі, то, що мені підготували на операцію. І скоро це все буде відбуватись. Чесно, дуже переживаю, Мар'янка ще спить. Замість того, щоб зі мною їхати, пішла ще спати. Але воно трошки пізніше під'їде, вона вже мене зніме, коли я буду від наркозу відходити. Коротше, братва, все, я піднімаюся туди до гори. Дивіться, ото все на ту операцію. Хер його знати, що там є. Список дали, купив. Вже, коротше, йду на туди, в то відділення. Я вас дуже прошу, помоліться за мене, тому що ну реально так переживаю, що всі навіть не представляєте. Тому прошу, братва, будьте на зв'язку зі мною, я вас помоляю, щоб я проснувся, все добре було. Тому що, що розуміло, там два проходи буде. Я щось очкую. Ну, типу, операція, я не знаю, наскільки вона буде відбуватися. Чи годину, півтора, чи дві. Але надіюся, що все пройде успішно. Коротше, зараз будуть брати в мене кров. Дивіться, який шприц. Ой, що це починаю переживати. Зараз візьмуть кров, подивляться там аналізи, коротше, і цей. І тоді потім прийде анестезіолог, порішає мені, як там з цим наркозом, і, і тоді йду в операційну.
Тіп. Дихай.
Та тихо.
Дихай, дихай. Все добре?
Ідеально.
Ідеально? Добрий день. Німця привезли після операції. Тіп спить. Має якусь штуку, чомусь дихає. Та й все. Зараз лікар прийде, будемо питатися, чи живі його яйця, чи ні. Якщо ні, то буде дуже фігово. Болить тебе то.
Та болить.
Божечки, ти мої. Не рухай, не рухай, не рухай.
Та болить.
Ну так має бути. Ну так має бути.
Ай, та болить.
Все добре.
Ти нитік, ти, ти нитік страшний.
Болить.
Ти щось сьогодні не сильно розговорюєш.
Болить.
Тобі сьогодні не було цікавих історій, якщо чесно.
Добре, болить.
То капець, якщо чесно. Думала, що ти щось цікаве розкажеш нам.